Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий тест автомобільного акумулятора, в якому прийме участь акумулятор від торгівельної марки MAX DRIVE. Це акумулятор турецького виробництва. Багатьом нашим автомобілістам чомусь подобаються саме турецькі акумулятори, і ось, будь ласка, ще одна варіація турецьких батарей. Випускається цей акумулятор концерном SN Battery. Це досить потужний турецький концерн, який існує з 1978 року. І нещодавно у нас на огляді вже був акумулятор від цього концерну, який випускається під брендом Filson. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитись це відео і порівняти той акумулятор з іншим акумулятором від одного концерну, але який випускається під різними брендами. Що стосується конкретної батареї, то це повністю необслуговуваний акумулятор в герметичному корпусі, і виготовлений він за стандартною технологією кальцій-кальцій. Ніяких надсучасних або фірмових технологій тут виробник не декларує. Тому, якщо говорити про якість або надійність цих акумуляторів, в даному випадку виробник акцентує увагу на тому, що концерн SN Battery – це досить велике, потужне, стабільне виробництво, яке виробляє не тільки автомобільні акумулятори, а також мотоакумулятори, акумулятори для військової вантажної техніки країн НАТО, а також батареї для морських суден. Відповідно, якість виробництва у нас має знаходитись на високому рівні. Що стосується зовнішнього вигляду, габаритів і конструкції, то тут взагалі не може бути нічого унікального, адже всі акумулятори у нас мають мати стандартні габарити і розміри, тобто вони стандартизовані. Це у нас звичайний акумулятор ємністю 60 Ах з пусковим струмом 580 А. З якихось незвичайних технологічних особливостей його будови можна хіба що виділити ось це вічко. Майже в кожному огляді, де нам трапляється акумулятор з ось таким індикатором, доводиться звертати на це увагу. В принципі, це звичайний поплавок, який знаходиться в одній з шести банок, і він нам говорить про стан електроліту, знову ж таки, в одній з шести банок. В якихось випадках це дозволяє перевірити стан акумуляторної батареї, в якихось випадках навпаки. Тобто стан банок може бути абсолютно різним, і те, що ми знаємо, що відбувається в одній банці, не означає, що ті самі фізико-хімічні, електричні процеси протікають або відбуваються в інших банках. Тому, в принципі, в деяких акумуляторах ось такий індикатор є, в деяких акумуляторах виробники вже зрозуміли, що користі від нього не так вже й багато, і відмовились від цієї особливості. Ну, в даному випадку ось таке вічко-індикатор тут є, якщо воно вам потрібно, то, в принципі, можете розглядати даний акумулятор до придбання. Більше нічого тут такого цікавого особливого немає, як я вже казав, батарея не обслуговувана, доступ до банок знаходиться під оцією кришкою. За необхідності її можна відірвати, зняти, щось там долити, перемішати, але Лише в тому випадку, якщо воно вам потрібно і ви точно знаєте, що робите. Також, якщо ми вже вскриваємо акумулятор, це впливає на гарантійний термін, гарантійні зобов'язання. Тому я не радив би зайвий раз сюди вмішуватись, краще користуватись продуктом так, як це задумав виробник. Батарея не обслуговувана, тому нічого не обслуговуємо, просто інколи дозаряджаємо звичайним зарядним пристроєм і користуємось собі на здоров'я. Також конструкцію цієї батареї, як і у багатьох інших, передбачено два аварійні клапани, ліворуч і праворуч. Через них може стравлюватись надлишковий тиск батареї під час заряджання або роботи акумулятора. І також в деяких автомобілях, де акумулятор встановлюється в салоні або в багажнику, до одного з цих клапанів під'єднується спеціальна трубочка, яка виводить гази назовні за межі автомобіля. Ну і в принципі все. Більше тут нічого такого цікавого, конструктивного немає. Тому далі будемо тестувати наш акумулятор, як і багато інших акумуляторів за всі минулі роки. І почнемо ми безпосередньо з зважування. Як ми бачимо, важить акумулятор 13,9 кг, і акумулятор Filson від цього бренду важив приблизно так само. Ну, там ваги показали 14 кг, але все ж таки якась похибка в 100-200 грамів в нас точно існує, тому можна сказати, що акумулятор MAX DRIVE і акумулятор Filson від одноіменного концерну важать однаково. Але що стосується пускового струму, то його ми зараз перевіримо. Акумулятор щойно було повністю заряджено до 100%, заявлений виробником пусковий струм 580 А. І прилад показує, що фактичний пусковий струм у нас складає 520 А. Тобто характеристики батареї завищені. Ну, відповідно, якщо у нас пусковий струм менше, ніж заявлений, то прилад вважає, що акумулятор вже втратив свій ресурс і показує ресурс батареї 80%. Рівень заряду, як ми бачимо, наближений до 100%, і це видно також по напрузі. Тобто ось цей показник ресурс 80% не означає, що у батареї вже залишилось 80% ресурсу, вона якась вживана чи ще щось. Він просто означає, що характеристики батареї завищені на 20%. Далі батарею переносимо в морозильну камеру, де вона буде зберігатись при температурі мінус 20 градусів протягом тижня. Після чого проведемо ще один тест і побачимо, скільки пускового струму акумулятор втратить на морозі. Отже, минув тиждень в морозильній камері, ми проводимо повторний тест і дивимось на наступні результати. Рівень заряду так і залишився наближений до 100%, пусковий струм 415 А, ресурс 51%. Ресурс 51% – це не фактичний ресурс батареї, як багато хто думає, це співвідношення встановленого нами заявленого виробником пускового струму до фактичного. Тобто зараз прилад показує, що пусковий струм 415 А відповідає ресурсу батареї 51%. Але після того, як батарея відігріється, її ресурс і пусковий струм знову збільшаться. Отримані дані ми додаємо в нашу загальну таблицю, в якій ви знайдете і акумулятор Filson, і багато інших акумуляторів з усіх наших минулих тестів за останні декілька років. Таким чином, ви можете навіть самостійно порівняти характеристики різних акумуляторів, подивитись, чи є вони в наявності, і обрати для себе найкращий варіант, який підійде вам за тими чи іншими характеристиками. Від себе можу сказати, що в принципі характеристики даного акумулятора досить непогані. Звісно, не еталонні, але все ж таки, на мій погляд, ця батарея заслуговує певної уваги. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!